Неділя, восьме число. Дивіться, що ми підібрали. Це у нас Джета. Двигун один і шість M P I. Машина ціла, сьомий рік. Вона під замовлення іде на Дніпро. Трішки машини не миті, світла немає, дощ. І Golf Plus теж, теж сьомий рік, один і шість M P I. Ця машина ми взяли собі. Будемо трошки на ній їздити. Такі два автомобіля. Тут є одне підфарбування. І в нас був ще один супровід по Луцькому авторинку. На Миколаїв ми е, знайшли Фокус десятого року, один і шість дизель. Отак. Два такі автомобіля, два вага. Все, машини вже пройшли дев'ятсот кілометрів. Все отлично. Ford C-Max. П'ятий рік. Е, П'ятий рік. один і шість бензин, двісті двадцять заявленого, чотири чотириста п'ятдесят. Авто. Така е, гума зимова, але ззаді слабенька. Авто має три підфарбування без шпаклівки. На легкосплавних дисках. Передні парктроніки. По криші бачу, трошки щось там воно вм'ятинка є. Щось прилітало. Ось дивіться, Дастер, який темненький стоїть. Так, він в рідній фарбі. Бензиновий. п'ятнадцятий рік. одинадцять дев'ятсот. Шкіра. Тонований я вам не покажу зараз близько, тому що нічого не видно буде. одинадцять дев'ятсот шістнадцять, п'ятнадцятий рік, двигун один і шість бензин. Ось туксончик появився. Загнаний ось зовсім недавно. Газ плюс бензин, шостий рік, два. Об'єм двоєчка, сім п'ятсот люди б хотіли. двісті чотирнадцять заявленого пробігу. На зимовій гумі.
Такий там Денис теж щось ходить, роздивляється. Такий непоганий вид у нього. Ціна адекватна. Думаю, десь сім двісті буде. Туксон. Чорний як треба, на зимовій гумі. Зараз підійдемо, подивимося, що люди за нього хочуть. Шостий рік. сім вісімсот люди б хотіли, два бензин, двісті тридцять шість заявленого. З Німеччини. Так, дивіться, кожа. Руль теж кожаненький. Чотири склопідіймачі, регулювання зеркал, підігрів сідушок. Ну, понятно, шестиступка. Ой, п'ятиступка, вибачаюсь. Тут тоніровано, можливо, камера передасть. Отак зроблю. Так, дивіться, ззаді що там є. Кривий парктронік там є, бачите? Такі от диски. Виглядає, виглядає. сім вісімсот, я думаю, сім п'ятсот і він ваш. Датчик світла є. Вибачаюсь, немає датчика світла. Це Достера ще одна знайшов. Волинського. Так, це десятий рік, дванадцятий місяць, один і п'ять дизель. Без сажевого фільтра, Євро чотири, пробіг сто дев'яносто чотири, свіжопригнаний, нульова. А, нульова зимова гума. То є, я так зрозумів, що це нова гума. Ціна сім дев'ятсот п'ятдесят. Ну, ціна навіть хороша, я вам скажу. На українській реєстрації. Гляньте, яка звірюка. Наверно, оце вона та нульова гума. Бачили? Отак. Отакий звір. Так, Дастер як Дастер з релінгами. А ну що у нас отут? Так. Так, тут п'ятиступка. Руль не вичуханий, ну. Ні, ні, трошки, да, походила вона. Сідуха теж, бачу, получила. Ну, а що ви хотіли? Ціна приємна. Ну, щось тут ось є трошки десь трошки підперлось.
Ну, чому би і ні. Як для роботи в поле. Кенга. Кенга звичайний, чотирнадцятий рік. Е, Комплектація Extreme. Дизель один і п'ять.
Нет, ее нигде нету, я
Сервісна книжка десять шістсот п'ятдесят. Ну, я думаю, десь е, хочуть за неї десять, десять п'ятсот за неї реально хочуть. Хочуть. Ну, поторгуватися ж можна знову. От бачите, я тут стою, а вже хазяїн. Я почув! На зимовій гумі, приємний колір такий. Ще один Дастер. чотирнадцятий рік, одинадцять двісті. Дизель один і п'ять і він повноприводний. двісті шістдесят тисяч на спідометрі. Зимова гума і темно-синій колір. Шкода Октавія А п'ять, одинадцятий рік, один і шість ем пе ай, вісім п'ятсот. Такий синенько-сіренький колір на зимовій гумі. Другий сценік. Такий золотистий колір приємний. Рік восьмий, один і шість бензин, п'ять шістсот люди б хотіли б. Вона, дивіться, на панорамі. Щас підійду, таки цікава комплектація. Тут темновато, кожаний руль, шестиступка, е, клімат, круїз. Ну, хороша. Хороша. Ну, правда, літня гума, ну так нічого. Датчик світла, датчик дощу. Непогано. Opel Astra. Десятий рік, дизель один і сім, сім сімсот. Довольно непогана ціна на такий рік. Дивіться. На зимовій гумі легкосплавні диски, задні парктроніки. Така цікава машина. Так, ну що, пан Іван, знайшов я ось для тебе. Це Макс. <clears throat> Але ми шукаємо один і шість, а це один і вісім на зимовій гумі, противотуманки. Зараз підійдемо, глянемо, що воно коштує. Четвертий рік, один і вісім бензин, чотири шістсот п'ятдесят. Так от. П'ятиступка.
Задок тонований. Воно і передок трошки тонований, але зовсім трішки. один і вісім. Такий от. Це Макс. Туксон. Зараз часто питають Туксони, прийшла зима. І людям такі бюджетні, восьмий рік, два бензин, вісім двісті. вісім двісті. Ну, на восьмий рік вісім двісті. Десь є ціна така сім п'ятсот, сім шістсот. Ну, можливо, це стан ідеальний. Спорить не буду, треба дивитися. Плюс, можливо, поторгуватися. Я думаю, якщо це сім двісті, то всі люди, всі хочуть продати, думаю, вісім, може сім дев'ятсот. Астрочка. Восьмий рік, шість чотириста, один і шість ем пе ай шістдесят п'ять, вибачаюсь, вісімдесят п'ять кіловат. Колір сіра мишка на зимовій гумі. Nissan Note, десятий рік, двісті двадцять заявленого пробігу, дизель один і п'ять. Зараз підійду, гляну, скільки там коштує. Два комплекта шин, шість вісімсот п'ятдесят. ка дев'ять ка на зимових, на зимові гумки, легкосплавні диски. Opel Zafira. Чорна-чорна, дев'ятий рік. Бензин один і вісім, сім триста люди хочуть. Комплектація Космо. Не фарбована. Так, Sportage, дивіться, теж чорний як треба. Стане він сьомим роком. Два бензин, сім п'ятсот п'ятдесят. Без підкрасів. Ну, це ціна адекватна. От так він по ринку і коштує. Ну, то-, тобто середина ринку. Це пороги там які он, обвіси. От такий от гарнюній. Гольфік. Восьмий рік, один і чотири бензин. п'ять двісті. Воно вам чарівний телефон. Вже трошки темніє, можливо, все камера не передає на зимовій гумі. Ось такий Ford Fusion. Рік четвертий. Бензин один і шість. чотири шістсот. Сертифікат у людей вже є. Гума зимова. Руль поміняли хлопаки. Салон світленький.
Ну, салон приємний. Ціна, зимова гума. Ціна якби, ну, опять же ж рік, все, чого й не беруть його рік. Був би він хоча б шостий, сьомий, вже б його по такій ціні б забрали. Четвертий рік. Шкода Румстер. Панорамний дах. Восьмий рік. Бензин один і чотири. чотири вісімсот. Стеклом трішки, бачите, яка тріщинка є. Так, на залізяках. Дивіться, ось ще один фордик стоїть і що я вам скажу? Це більш цікавий варіант. Дивлюсь, зимова гума. Колір приємний. Тепер увага. дві тисячі шостий рік, бензин один і шість і чотири вісімсот. От дивились тільки, що ми там четвертий рік, да, примерно така ціна. Ну там двигун один і чотири. А тут один і шість, він вже як би їде цей двигун. Так от. Така машина. Посередину ринка. Туксон звичайний. На зимовій. Зараз підійдемо, глянемо, що тут хлопці пишуть. Газ, бензин сім дев'ятсот. Рік, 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 рік. А рік буде сьомий. Сьомий, восьмий пишуть, значить стане сьомим. Ну, зараз можна так писати. Сьомий, восьмий. А ви саме. Да, дивіться, бачите, газ, газ. Парктроніки ззаді є. Ну, непогано. Ось дивіться, ще один спортеж в нижній клітці стоїть. Щас глянемо, що хлопці тут написали. Сьомий рік. Два бензин. сім двісті. Суперстан, шкіра, клімат. Пробіг двісті сорок чотири. Ціна класна. На такий рік, і якщо стан ще класний, то, то чом би і ні, дивіться. Таку машинку можна розглядати. Стан, ціна. Отут повинно бути як на вісах. Нижня клітка. Кенго. Коричневенький. Рік чотирнадцятий. один і п'ять дизель, двадцять шістдесят шість кіловат, рідна фарба двісті дев'ять, пробіг одинадцять триста.
Ззаді і спереді зимова гума, але вона різна. Це ми Фордік сьогодні розглядали. І все нам підійшло, не підійшов тільки колір людям. Шукаємо поки. Ford Focus, дванадцятий рік. один і шість бензин, пробіг двісті тридцять сім двісті. Люди хочуть. Торг присутній. Так, ось дивіться, Швейцарія. Не можу пройти біля Швейцарії мимо. Свіжа Швейцарія, розмитнена, сертифікована один і шість, вісімдесят один кіловат, пробіг сто сорок один, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Швейцарія. Машини Швейцарії класні. Зимова гума, легкосплавні диски. Машина просто. Ну, мені, мені подобається, вам не знаю. Шкода. А п'ять в універсалі вісім дев'ятсот п'ятдесят, десятий рік. один і шість дизель, механіка. Двойний окрас, не бита, не фарбована. Тайник короткий. Дизель один і п'ять, дев'ятий рік, сім вісімсот на старті, двісті тридцять один пробігу. Бачу, безключовий. Дивіться, які карти. Кожа. Руль який класний. Сідушки комбіновані. Дивіться. Шестиступка, клімат, круїз. Ну така. Інтересна машина, як на дев'ятий рік. Цікаво. Шторка навіть є, дивіться. Тут не побита ремнем. Ви знаєте, навіть не собрався відкривати цю машину. Але коли підійшов ближче, то вона мені сподобалась. Вона мені сподобалась. Дивіться, який Кенго знайшов. Так, дванадцятий рік, один і п'ять дизель з Бельгії, пробіг двісті сімдесят тисяч, ціна вісім двісті п'ятдесят. На зимовій гумі, гума доволі непогана. Така машина. Поруч стоїть ще один Дастер. Він повноприводний, тринадцятий рік. Дизель, дванадцять тисяч коштує, пробіг сто п'ятдесят два заявленого.